Зірки під обстрілом. Інтернет-простір заполонила нова забавка молоді – вишукувати та висміювати персонажів, які, на думку самопроголошених критиків, виглядають недолуго або просто смішно. Зачепила хвиля не лише зірок, а й простих користувачів інтернету. Сторінками соціальних мереж нишпорять учасники школи виродків і ще кількох товариств із пошуку всього, з чого можна покепкувати. Що стоїть за бажанням висміяти, чому цей рух набуває популярності і як самі жертви ставляться до тих, хто їх висміює. Інна Боднар пішла на пошук людей із тавром рагуля і тих, хто вважає, що має право таке тавро ставити.
І таке є в Україні – антирагульський рух. За словником, рагуль – це некультурна примітивна людина. Якщо йдеться про жінку, то це рагулька, про дитину – то рагуля.
Рагуль – це людина, яка не вміє нічого робити, крім як там понтово одягатися, кидати якісь дурнуваті гасла.
Так не рагулі, а рагулі.
Він один із ініціаторів заснування рагульського сайту. На рагу крапка лі пишуть про агресивний несмак українського бомонду і не тільки.
Для того, щоб щось змінити, потрібно критикувати себе якимось.
Ви готові з нами піти на вечірку, показати, хто рагуль, а хто не рагуль?
Можемо.
Цього тижня вибір не густий, зірки чи тяжко працюють, чи вже відпочивають, на вечірки не дуже ходять. Тут, рекламує піар-агенція, буде дископаті, куди причеберяє чимало вітчизняного бомонду. Ось якісь дівчата прикотили на авто, припаркувалися на пішохідному переході. Панянки туди, народний депутат звідти. Ельбрусу Тедеєву паті, мабуть, не сподобалося. Знавцю в рагулях вистачило кілька хвилин, аби визначити.
Ну, тут рагулі або якісь зашифровані, або їх немає, тому що тут здебільшого золота молодь от на джипах приїхала і сидить, п'є горілку.
Поїхали на іншу вечірку.
Як рагулі повинні виглядати? Як?
Без смаку мають бути одягнені. Мені здається, що головний на сцені.
Ель Кравчук співає романси на відкритті модного бару. Гості слухають, п'ють і закушують порічками і вишнями.
Ви знаєте, хто такі рагулі?
Звичайно, ці слова, як рагулі, чи жлоби, чи що інше, це взагалі-то не про мене. І взагалі, чому ви мене це питаєте?
На ранок Ель Кравчук вже красувався на головній сторінці рагулів. Від такого він щасливий.
Коли ти не вважаєш, не зважаєш, що про тебе кажуть інші люди.
Тут з'явилося фото співачки Оксі під заголовком «Навіть не знаю, як це прокоментувати». Ми теж не знали, що вона зірка, і не спитали, чому й вона рагулька.
Ведучий Ігор Посипайко не сердиться, що його частенько зараховують до рагулячої армії. Він визнає,
Рагулі – це люди, які, знаючи і люблячи українську мову, говорять російською. Тобто, от як я, наприклад.
як потрібно одягати, щоб не мати вигляд рагуля, дає поради вітчизняна дизайнерка.
Стильно это на плоской подошве, э, в виде вьетнамочки или кожаных сандалий, э, под макси-платье.
Вона й рада б нашити для вітчизняного бомонду усього модного, але...
Нужно в Украину завезти все. Нитки, пуговицы, ткани.
Вона шиє одяг для Юлії Тимошенко та інших політиків, але про дизайнерські проблеми клієнтам ні чичирк.
На примерках мы не говорим о проблемах. Мы говорим только о хорошем.
Для політиків на сайті рагулів теж відведене місце, от тільки там жодних даних. Вони мало фотографуються, але багато говорять. Антирагулісти подумають над тим, щоб рагулячу армію формувати не тільки з фото, а й з аудіозаписів.
Который имеет сексуальную нетрадиционную ориентацию, настолько грязен, что около него даже не хотят коллеги сидеть.
На себе в зеркало подивись, голос свій послухай, спеціаліст по орієнтації із своїм петушиним голосом.
Ребятам надо попуститься, быть попроще.
Таке психолог радить усім антирагулістам. Це явище, каже, можна викорінити, але починати слід з малого. Треба йти не на вечірки, а у школи.
Потому что те, кто сейчас дети в школах, смотришь, лет через тридцать станут уже и президентами, и депутатами, и прочими решателями.
Чи викорінити зі школи майбутній несмак? Фахівці кажуть ні. Яскравий приклад – Шнобелівська премія. Преміюють людей розумних, але за марну працю. А ще є антипод Оскара «Золота малина». Її вручають найгіршому кіно. Але щоб потрапити на дегустацію до злих язиків, не обов'язково бути знаменитим. Школа виродків, яка діє в соціальних мережах, зверне увагу і на вас. Достатньо, аби їм сподобалося в лапках ваше фото. Інна Бондар, Віталій Панасюк, Валентин Шилко та Олександр Сафронов. Т С Н Тиждень. один плюс один.